Прогноз на матч чемпіоната Франції, сімнадцятий тур, матч між командами Ренн та Ніцца. Якщо розглядати турнірне положення, Ренн йде на п'ятій позиції, Ніцца на десятій. І перший поєдинок після відновлення чемпіонату Ренн провалив, як на мою думку. Команда програла на виїзді Реймсу з рахунком один три і, в принципі, заслужено. А Ніцца відіграла проти Ланса, зіграли в нічию, в принципі, були можливості. Ланс виглядав не набагато сильніше і заслужена домашня нічия для Ніцци. В цьому поєдинку, як на мене, все-таки фаворитом є невеликий Ренн, але оглядаючись на попередню гру цієї команди, хоч в них є ряд класних молодих футболістів, думаю, що Ніцца може тут зачепитися за очки. Як мінімум, навіть якщо програє, це буде точно не розгромна поразка. Ніцца виглядала непогано проти Ланса, який а, сьогодні переміг Парі Сен-Жермен. Думаю, що в нас чекає тут цікавий футбол, не впевнений, що тут буде багато забитих м'ячів, але я пропоную вам розглянути ставку на фору Ніцци. Думаю, непогано виглядає фора Ніцци плюс один. Мій прогноз на даний поєдинок – фора Ніцци плюс один.